Скажіть мені, будь ласка, я на місці чи я не на місці? Ну, повинна ж початися. О, на Ютубі почалася. Я на місці? Уху! Я повернулася! Щоб ви розуміли! Весь цей час, коли я вам розповідала...
Ми знову тут, блядь!
Ми знову тут, блядь! Весь цей час, коли я вам розповідала, що у мене все добре і світло у мене є, його не було. Як я і сказала, я просто не помічу, якщо його вимкнуть. А, Ютуб, зараз мені треба під'єднати тепер Ютуб. Одну секунду. Не туди. Копіювати. Зараз, зараз я, я зроблю чат Ютубу, одну секунду. Там все одно ніхто поки не пише, але ну що ж, мені вас тепер не робити чи що? Старт чат. Все. Напишіть, будь ласка, емоджиків мені хоч чогось, що ви мене знову бачите. Що я, я знову тут. Біжу, біжу, біжу до вас. Не, не, не цей во. Я повертаюся. Дякую, дякую. Ви дочекалися мене? Ви мене дочекалися? Ага. Так от, <laughs> я говорила про те, що світло у мене є, а його не було. Все, пішли. От. А, а його не було. І у мене зараз на станції сорок дев'ять відсотків. А як його? Переймались мої сонечка. Просто виявляється, що весь цей час у мене не було світла і е, просто сів безперебійник на роутері, тому він відключився. Щоб зараз лут дали, ну вони ж наче не били його. А, так, мені треба тут ще вимкнути новий stream. А так. Ладно, тут у мене якийсь неправильний stream увімкається. Ну ладно. Читала твій коментар. <laughs> Я вже не пам'ятаю, я побігла розбиратися з цим, е- з цим роутером швиденько, підключати його до станції. Капець, звісно. Я стресанула. А що за аддон на Health Bar? Це Better Bliss Plates. Дуже, дуже люблю цей аддон. Найкращий в світі аддон. Особливо, якщо ви PvP-шна людина. Він просто незамінний зараз. Так. А, я, та, я говорила, що Іс записує в щоденнику. Любий щоденнику, сьогодні я вбив воїтельку, і це було прекрасно.
Так. Перезайшов, бив боса, а лута не дали. <gasps> От срань, блін, ну буду сподіватися, що дадуть. Бо то буде дуже обідно, бо це був дуже довгий бос. О, бос. Делв. Буде дуже обідно. Ну ладно, ми зараз з вами тоді будемо йти на вечорниці після цього делву. Тому що сорок дев'ять відсотків, а я не знаю, чи включать сьогодні іще світло. Тож, ну це значить, що я десь чотири години. У мене а, безперебійнику на роутері вистачає десь на чотири години. А якщо він зараз сів, то це значить, що його мінімум чотири години, ну не мінімум, а десь, десь приблизно чотири години уже як нема світла. Ви уявляєте? А я навіть не помітила. Ну, будемо... Ой, вибачте. Та вмирайте, сволота така. Ну, будемо сподіватися. О, ну наче дали, дивись. Наче все дали зараз цей. Ще відкриє двері. До тебе в гості не встигнеш. Ну, давайте сходимо, давай сходимо. Я думаю, нічого страшного, якщо зайдемо. Буде трошки повільні, поменше вечорниці. Де, десь, дасте мені? Кристали не дадуть уже, понятно. Угу. Ну, сто двадцять кристалів є, і на тому дякую. Я зрозуміла, як ви всі прокачали репутацію, якщо ви ходили по делвах. Так, полетіли тоді до Елієри в гості. Елієро, до твоєї хати, а, котра е, на нашому... Ой, не туди. Садибу? А що було зі stream? Інтернет впав, у мене нема світла і роутер розрядився. Ну, безперебійник на роутері розрядився. Тому я на станції не помітила. Коротше, все, треба мені підключати перед е, тим, як починати stream, підключати взагалі все. Ой, як тут гарно у тебе. Ну, дуже, дуже... <gasps> Ля! Клас. Дуже, дуже класно. Оце супер зробила. У тебе все виглядає так, наче от воно тут і повинно бути. От я таке люблю. Я люблю, як воно виглядає, як блізівська побудова. Оце взагалі не відрізнити від... Так, наче воно таке і є. Обожнюю. Я знаю, що я це вже бачила, але я в захваті досі. Так, побігли, побігли до тебе в хату. У тебе вже медіум хата? У мене досі ні. Там тільки вікна.
Так. Тут ставні закриті. Їх можна відкрити! А, клас! Слухай, це офігенна ідея. А я теж люблю темно робити. Дуже класно. І тут теж таке? Ні, тут не таке. Ти серйозно це відтворила? Елієро, ти що, скажена? Почекай. Ля. Як ти це зробила? А там у тебе, да, там. Там темно. Клас! Wow! Це дуже круто. А як грифона? Да я приблизно розумію, що там кімната. Ну, що це ота от кімната в темряві. Ну це вообще. Скрін... Поскріншотиш мені? Там навіть хата чиясь, типу, є. Wow. О, тут є прохід. Класно. Wow. Ля, офігіти. Клас. <laughs> Лєро, дуже круто. Це дуже круто. Воно виглядає ідеально просто. Ага, так, це ти зробила таким чином. Зрозуміла. Офігенно. Жінко, ну тобі так, такі маленькі деталі, але ну це дуже круто. Wow. Клас. Клас. Елі, тихо, я зайнята. Класно. Я б трошки більшими би вікна зробила, щоб цього було трошки більше видно, а то вони такі малесенькі. Ну, хоча, хоча в цьому є свій якась нотка реалізму. Дуже круто. Лієро надпотужно. Лієра Хан, так. Столів. Ну, та-та-та, я розумію. Угу. Ну, полетіли тоді до мене в гості на вечорниці. Я стоп, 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 я туди телепортуюся. Садиба, садиба, все. <laughs> Щоб не показати вам мою хату раніше, чим треба. Блізи нічого не говорила. Ні, не буде можливості робити справжні вікна, тільки отакі. На орду. А на твою орду? Ну, давай на твою орду в... в... наступного разу, добре? Заходьте до мене в гості. У мене відкрито.
Клітка у мене відкрита. Заходьте. Це моя хата. От. Не фанат реалізму, але хочу грифона. Дуже класно, мені дуже сподобалося. Та от і у мене нема світла. Бідно, сумно. Дуже затишно, дякую. Можна там піти погуляти на другий поверх, от сюди. Давайте тут потусуємося, може. Чому я знову в цьому трансмозі? Як мене це дратує? В цьому, будь ласка. В цьому домашньому хочу бути. Ой, а що воно так... А! Я поняв, все прибрала. Все, сідайте, проходьте, сідайте. Не рухається досі. Зараз. Зроблю, щоб рухалося. Справжня... Е, нарешті це тепер е, справжня найтельфійська хата. Так. А, пломбера є макрос для трансмогів. Е, та я знаю, я... там просто воно... Е, я поставила собі, щоб той теж вдома з'являвся. Просто це треба прибрати. Журодіна, тебе за мною не видно. Ти можеш на подушечки, якщо щось їсти. Фух. Ну, побігали ми з вами непогано, я вам так скажу. Зараз я це приберу сюди. М- Де? Де моя валюта? А, це Варвізін. сто двадцять два, ну у мене тут не дуже багато. Зато Еліанія тисяча триста сімдесят. Ну нічого, нормально, нормально. Трошки підкуплюся тепер. Трошки тепер підкуплюся. Ну що, народе? Stream у нас іде... А, одинадцять хвилин у нас з вами stream іде, а минулий... Скільки йшов минулий? два двадцять вісім. Ну, не дуже все одно багато, але дякую, що під час відключень хоча б таке можна. Дякую дуже всім, хто сидів зі мною, хто ходив зі мною за донатик. Давайте я вимкну, щоб воно не підсвічувало мене. Дякую дуже за донатики. Дуже приємно, дуже.
Чуєш? Лайк follow постав.
Ставте лайки, фолови, все, сабочки теж ставте, не забувайте. Поводив, але не можу. Я розумію, Іса, я розумію, що зараз у всіх у нас дуже складна ситуація, тому я дуже вдячна вам за підтримку і переглядом, і, звісно, донатом. Це дуже, дуже, дуже для мене цінно. І вообще. До речі, я не знаю, чи є тут хтось, хто донатив е, цим після відео, але знайте, що коли мені приходить донат там увечері, коли я виклала відео, або ну, саме, саме після відео, це якось окремо для мене цінно, тому що зараз їх майже не приходять, всі мені, мені донатять здебільшого на stream, а от коли людині настільки сподобалось відео, що там якийсь навіть маленький донатик, але вона закинула і пише там щось приємне про відео, я така... Я, я кожного разу в сльози і така, все, я буду це, я буду робити ці відео, я дуже... В общем, дякую вам за це, якщо, якщо ви <laughs> робили донатики після відео, просто хотіла давно вам про це сказати. От. Енсік, ти, звісно, вчасно. <laughs> От, дякую вам всім, мої любі котики. Дякую за те, що були зі мною. На жаль, я би посиділа би ще і подовше, але я починаю переживати за те, щоб у мене хватило хоч не сидіти в повній темряві. Ну, на жаль, на жаль. І ще й тривога виє. Так? Здається, мені вже, господи, все, я вже, можливо, я вже поплила. Давайте я вам підійду ближче до мікрофона і скажу вам всім дякую. Скажу вам всім триматися, що я вас всіх дуже-дуже люблю. У кого нема світла, не переживайте, воно з'явиться, все пройде і все у нас з вами буде добренько. Я вас всіх дуже люблю. Цьомаю. До зустрічі, спокійної вам ночі, тихого вечора і слава Україні! Цілую. До зустрічі!
Hide before the floodgates open. Can we just lie here till it's all over? I